Так, дівчатка та хлопчики, починається в нас нова серія серіалу «Життя». Ось це, зараз показую, ось це вхід у нашу хату. Ось це віранда у нас, тут машина стоїть. До неї ми потім дійдемо ще. Ось це ж в нас той твердопаливний котел, що я вам показувала, він вже працює, вже там 18 градусів. Так. І ось тут у нас в ряд йде бесідка наша вулична. Взагалі ми її, ось, бачите, йде, топиться. <laughs> Ми її взагалі планували ось досюди, докуди в нас котел, до кінця, ось так. У нас би вийшла велика, з великим столом, на велику компанію, так ми планували. Але потім нам тріснуло той твердопаливний котел, і прийшлось кусок на нього зайняти, бо в хаті, на веранді, там нам ніде ставити це. В нього взагалі повинно бути окреме приміщення. І ось так, така у нас тут пимпочка. Відкриваємо. Оце так. Чоловік зробив таку штучку, щоб закріплялась. Тут стоїть оцей, це цемент, що лишився. Трошки потім ось тут в нас яма взагалі-то. Ось тут. І оце <clears throat> цегла чоловік обкладував десь, я вже не пам'ятаю, років 5 тому. Так, але ця цегла, це ми на камин купували, що у залі у нас є, я вам ще не показувала. Ось, і вона розкришилась, бачите? Ну, вона, напевне, для тих внутрішніх робіт. Не знаю я взагалі, воно все от, оце покришилось, там стоїть, а ось тут, може, наступали, чи били, чи що. І ось тут чоловік сказав, що зробимо стяжку теж. От сюди, то той цемент нам треба. Нехай стоїть. А тут, бачите, він, оце відвалилося трошки, бо це все було плиткою, це обложене. Тут же всі човгають ногами. Оце ось ці плитки стоять, потім їх приліпимо на місце. Ось це у нас буде майбутня лампа у залу. Потім я вам покажу теж, коли він зробить. Так, ось це у нас прямо у бесідці у нас тут стоїть абрикоса. Нам ніде її було дівати, обрізати її ми не хотіли. Це у нас добра, файна абрикоса, але вона вже 2, напевне, роки не плодоносить. І ми її ось так опилили. Бачите, навесні повинні молоді там піти ці побіги. Ось тут труба виходить з того мангалу. Так, оце ми чекаємо, поки ця абрикоса дасть молоді потім побіги ці, і будемо їх обробляти від манниліоз, якось воно називається. У Дніпрі всі взагалі ті дерева похворіли. Ось тут у нас світло, вимикач, вмикач, пух, і оце отой котел. У нас сюди віконце. Чоловік отаке зробив, обробив його, як у той дитячу хатку. Так, йдемо спочатку.
Так, це у нас стоїть, бо трошки біжить інколи вода, бо це ж дерево, чим ми тільки не обробляли. І смолою, і гудроном то мазали там зверху. І тим, чим тільки не обробляли, все одно по цьому дереву, бачите, зараз йде той дощ, все мокре, воно стікає, і нічого ти не зробиш. І тут ми підшивали, і треба було випустити, зробити дирочку, щоб туди зливалось. Але воно виходить ось тут, і ось це стоїть, що сюди водичка застикає, якщо воно крапає. Так, ось це той для плова великий казан. Це не наш, ми собі ще не купили, це нам дали покористуватися. Це Тьомин м'яч тут лежить. Тут взагалі оце місце ми не використовуємо. Треба щось тут поробити, чи поличку якусь, чи що ще. Оце як той барна то стойка, що тут ставити все. Бачите, тут все валяється, все грязне, вонюче. Ось тут ми трошки не розрахували, і бачите, оце за зиму сіль та повиділялась отут, повиступала. Так, ось це виходить той дим, і нікуди ти від нього не дінешся. Вже чоловік оце залізне примайстрував сюди окремо, але все одно як куди вітер. Якщо вітер туди добре всмоктується, і вітер великий, то воно йде доверху. А якщо ні, то починає виходити сюди. То від того вітру залежить. Ось тут така труба доверху йде. Тут він підшив OSB і планочками, то поробив, це новеньке, це він у тому році робив в літі. Ось тут він зробив барашек, оце все стіна барашек, і оце ми пофарбували. Там взагалі у нас було тут все біле, все, ось так. Але це ж виходить оцей дим, і він йде, і ось так. І вікна там чорні, я в літі кожен місяць чи два тижні оце чорне вимиваю, коли в мене є час і коли ми палимо багато. Ось так, оце, бачите, павутиння, це все треба зараз будемо знімати, мити. Так, оце у нас було десь 3 чи 4 роки біле повністю, а потім я щось плюнула і зафарбувала оце верхнє у сіре. Думаю, ну нафіга оце мучитись, воно все то видно, що воно там грязне, я так не люблю. Оце такі, як у Карпатах, побачили ми у той чоловіка сестри. Валюха, привіт. Ось її чоловік робив, і ми в нас такі знайшли штучки, це грибочки такі на деревах ростуть і причепили. Ось отак. Оце все помальовано, ось тут поличка, так, віконце, все. Тут теж поличка, вимикач. Оце меблі, це чоловік робив сам з дерева. Підвіконня сам робив теж. Меблі, стіл і той. Зараз все будемо виносити і вимивати. Бачите, то там теж десь як за той заливає дуже сильно, але цієї зими не було, це порозливали щось тут. Ось там ось заливається і воно стоїть. Треба було опускати сюди той рівень, і щоб сходила волога ось так сюди донизу, але вона там стоїть у куту і все там грязь. Оце у нас же ж ми так... А, до речі, під тим У нас тут є місце, тут у нас лежать сітки, решітки, шампури, все тут ми в хату не тягаємо. І оце тут дрова. Ну, оце для краси, я вам чесно скажу, ми звідси не беремо це дрова, це для краси ми зложили. А оце садж, ну ви ж бачили у тому відео. Садж ми тут тримаємо, ми його не заносимо. Ну, як кудись далеко їдемо, заносимо, але так тримаємо. Тут лишилось трошки. Це не мені, це комусь похмелитись. Сюди поставимо зараз. Це ще пісок у нас лишився, забагато привезли. Так, зараз будемо ми, напевне, виносити меблі. Ось тут ми складаємо все в нас. Зараз тут теж наведемо лад. Оце тут розетка в нас, завжди ми сюди колонку ту ставимо і вона заряджається, бо розряджається, щоб не той. Так що ось так, дівчатка та хлопчики. Ще он якийсь там гриб. Чоловік мій там складає щось своє ще таке. Ось так. Так, ось, бачите, скільки я землюки вимітаю. Майже все вимила, павутиння то зірвала все. Все вже краса, але у хату і сюди дуже носиться, бо ми не зробили ще плитку тут у дворі. Бачите, оце земля, і всюди-всюди носиться грязюка, і машина дуже пильна із цього двора. Якби у нас була плитка, так би не було. Вона взагалі була дуже пильна, поки той дощ не пішов. Ось так, то я вас трошки поносила. Зараз дозамітаю, бо буде тут, напевне, пилюка стояти. Ану, зараз подивимось. Так, оцей камин, оцей весь чорний нагар я завжди оцім для плиток і духовок. Зараз я вам покажу, я пшикаю, і воно чик, і сходить ото все чорне. У вас із собою. Напевне, почнемо з верху, так? Напевне, з вікна.
Поки в нас оце віконце висихає, нехай висохне, потім вже скло помиємо. Зараз ось це, ось так я просто протираю спочатку, просто мокренькою тряпочкою. Оце все. Оця все сіль знімається. Десь так, щоб повне прибирання я роблю десь раз на півроку, щоб оцю сіль всю прибирати. А так можу оце почистити, оце все, що нагоріло тут, просто попшикати і помити усе. Водичка чорна. Оце все теж, оце частіше прибираю після кожного цього, бо оце жир він капає, і все це тут грязне, бо тут чоловік ту плитку приліпив. Ось ця кочерга з того, що я вам казала, з котла. Це та, що була у комплекті. Так, зараз оце все витираємо. Ми ще ту барну, оцю ще 50 разів будемо терти, бо воно все зараз буде капати, ляпати. Та це все вулиця, прибирай, не прибирай, але все буде потім у пилюці. Так, погнали. Оце взяли ми. Так, для того, щоб оце чорне відчистити, я завжди беру такий засіб. Ось, о. Любий для засіб для видалення жирів, для чистки типу духовок, мікрохвильовок. Оце все ось так. Зараз усе це буде стікати. Зараз його розподілимо. Отак от щіточкою. Чик-чик-чик. Попротираємо, куди воно не дісталося, піна.
Ну, вже катається, бачите? Чик, зараз буде чистеньке. Ну, не так, щоб дуже перший раз, як я почистила, воно дуже було чисте. Навіть оцей білий, ось о. Цей білий, це спеціальний огнеупорний. Ось о. Огнеупорний, той спеціальний для коменів. Що він жар тримає і не розвалюється. Так, оце ми розподілили і все, чекаємо 10 хвилин, нехай той працює. А ми поки підемо з вами ось сюди ж у нас вхід, туди за хату. Ось тут той парканчик, то чоловік робив, щоб пес туди не ходив, бо у нас там був город. Ось я що побачила, що ось така фігня тут біла. Прямо навпроти того, що там комен той. Не знаю чого. Може, з того, що працює, там взагалі огнеупорний, але щось тут не знаю. Ось як ми вивели взагалі от ту водосточку. Ми робили, зараз вам покажу, десь 2 роки тому зробив чоловік водосточку. Зараз ми всі так. Показую вам ось цю водосточку. Ось, бачите, у нас її не було взагалі років 15. Це рік чи два тому чоловік зробив і зробив звідси ось так донизу. І все це лилося, звісно, у двір. Двір земляний, земляно-піщаний. Як великий дощ, виходиш, тут по коліно води. Оце ми мучились, поки я не сказала, і він не зробив ось так. Зробив, нехай ми тут нагибаємось, нагинаємось, коли проходимо, але цю відмостку стяжко робили, зараз теж помиємо. Оце зробив у тому паркані дирку, і все те зараз у нас, я зараз вам покажу, витікає на вулицю. Ось ось цю лужичку, ось сюди. І нам щастя. Так, ось та відмостка. Але в нас другий трабл, і зараз ми збираємо, і потім поставимо оцей навіс, взагалі, він до нас, нахил в нього до нас. І оце теж все стікає, як великий дощ, бачите, на землі, то все сюди лє, під хату. Ось тут мокро, то просто не дійшло сюди. Не дійшло. Ось так. Зараз ми теж там зробимо і в цю водосточку його покладемо, і щоб у нас все виходило на вулицю. Так, хлоп'ятка та дівчатка, для вас пройшло Хвилинка, а для мене година. Оце я так повідмивала. Оце все чистенько, оце взагалі було, я розмочувала. Стільчик собі винесла і сиділа, і оце розмочувала, і це все мила. Як я буду зараз заносити меблі, я не знаю, бо мені ще їх треба помити. Ось ви, штатив. Бачите, який стіл веселий. По-хорошому треба і сач помити, але в мене немає взагалі сили більше. Треба. Ой, коротше, оте все я відмила біле, що там було. Ось так. І все-все тут взагалі відмила, бо тут стояла бетономішалка, і оце все наляпала на всю ту цеглу, всю ту кладку. Оце відмила. Плюсик мені у карму. Так що так, зараз занесу ще меблі і вам теж покажу. Так ось, помила я вже меблі, у вас хвилинка пройшла, в мене ще півгодини. Отак поставила. Михайло, щоб так і було, зрозумів мене? Щоб всі тут розбувались. Ось отак. Я розбуваюсь, бо мені свій цей труд шкода. Оце я вам не показала, ось так воно відмилось. Майже все, щось трошки ще лишилось, але це можна ще буде потім раз замочити, і воно відмиється. Ось, бачите, воно відмивається ще. Але в мене вже немає сили. Зараз то протру, тут все чистеньке, тут все 30 разів протерте вже. А це нема в мене сьогодні наснаги, буде, може завтра мити, а може хтось мені допоможе, так? Так, оце забираємо. Усе, лишаємо красу. Хто там у нас? Хто там у нас такий красотуля? Це вже в нас субота вечір. Чекали ми мого чоловіка довго. Ось так я прикрасила, знайшла такі флажки, повісила прапорці і ось такі шарики понадувала, наготувала їжі. Він приїхав аж після 7-ї вечора. Ми вже змучились його чекати. Ось так. Оце наготувала. Це грибочки з Карпат бабуся Маша нам передавала. Синенькі баклажани з грибами. Такі зробила кошики кошики як закуска, картоплю замаринувала з шампіньйонами теж. Все у нас було в цей час з грибами. І м'яско на шашлик теж замаринувала. Ось так. Чоловік мій зложив дрова. Зараз будемо розпалювати мангал, щоб жарити шашлик. Ось так вже розгорівся той мангал. Я вам засняла. Дуже-дуже воно красиво виглядає і жар йде. Може, ми і не пожалкували, що ми зробили невеличку ту бесідку, але жар йде і воно прогріває увесь стіл, щоб не холодно було сидіти, як в зимі, чи восени, чи навесні.
А це ми розпалили і садж, бо картоплю з шампіньйонами завжди ми робимо на саджі. У нас і діти дуже люблять це блюдо, і ми цю страву теж полюбляємо. Ось так я вам трошки познімала, бо мені дуже подобається, як він виглядає взагалі. І дуже на ньому приємно готувати. Це вже картопля приготувалася, ми її зложили у ту саму миску, що у нас і було. Це вже я зазняла вам ось такі вугілля вийшло в нас. І почали ми нанизувати те м'ясо на шампури. Чоловік робив. Я таке не люблю робити, бо я протикаю собі пальці тими шампурами. Це я вам засняла, вже майже дожарився той шашлик. Був дуже смачний і, до речі, дуже добре воно замаринувалось і було м'якеньке м'ясо. Ну а на цьому я буду закінчувати це відео. А ви пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і всім па-па!